Вітаю! Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Далі поговоримо про головні події області. І сьогодні у випуску про таке.
Найголовніше із селекторної наради у голови облдержадміністрації. Як собаки демонстрували свою красу та породу. Як волейбольна команда «Континіум Волинь Університет» виграла у запорізької команди «Орбіта».
Вбивцю трьох охоронців у одному із супермаркетів столиці шукають і на Волині. Нагадаємо, минулого тижня злочинець прийшов до магазину і поцупив із полиці зарядний пристрій. Охоронців, які провели чоловіка у кімнату для проведення обшуку, крадій розстріляв. Троє працівників закладу загинули на місці. І ще один із тяжким пораненням потрапив до лікарні. Керівництво торгівельного центру оголосило винагороду у 100 тисяч гривень за інформацію, що допоможе затримати злочинця. А волинські правоохоронці звертаються до всіх жителів нашої області із проханням іще раз поглянути у обличчя чоловікові. Його прикмети: вік 25-30 років, він невисокого зросту, спортивної статури, має темне волосся. Якщо ви знаєте злочинця або бачили його, правоохоронці просять негайно повідомити будь-яку інформацію за телефонами 033 2 24 42 98 або ж 102. Сезонна ціна на картоплю від 80 копійок і не вище. Про це на черговій селекторній нараді наголосив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Крім того, наша область друга в Україні, яка виплатила найбільшій кількості одноосібних господарств матеріальну допомогу на велику рогату худобу. Не оминули й питання про початок опалювального сезону, який не за горами. Коротко про головне дивіться далі.
Голова облдержадміністрації наголосив присутнім на селекторній нараді, що до завершення заготівлі картоплі бюджетними закладами залишається тиждень. Ціна державної картоплі 80 копійок за кілограм і не більше. Обурило губернатора те, що заклади освіти Ковеля закупили 76 тонн картоплі за ціною 2 гривні 40 копійок. Голова облдержадміністрації зобов'язав начальника фінансової інспекції в області проаналізувати ситуацію і знайти винних у недоцільній витраті державних коштів.
Регіональна ціна нижча, значить, картопля повинна була поставлятися по нижчій ціні, хоча не був він застосований в повній мірі цей пункт договору.
Друге важливе питання селектору – питання про якість продуктів харчування. Це вимоги не лише до експорту продуктів за кордон, але перш за все до тих, хто займається фермерством.
Пройде рік, і безпека харчових продуктів в Україні зазвучить так сильно. І усі ці квоти, які дав нам Євросоюз, це означає, перш за все, що ми туди маємо поставляти безпечний ріпак, безпечну пшеницю, безпечний мед.
І все інше безпечне.
Програма підтримки АПК, яка більше 2 років активно впроваджується на Волині, дає свої результати. На цьому наголосив начальник головного управління агропромислового комплексу Юрій Горбенко. Усього на Волині більше 2,5 тисяч родин, які отримують двох і більше корів, на кожну з яких доплачують 100 гривень.
Ті родини, які будуть появлятися за рахунок прибуття нових корів, вони мають право на отримання 100-гривневої підтримки.
Але дотації стосуються не лише поголів'я великої рогатої худоби. За маловагову худобу доплачуватимуть теж. Тут у знаки береться вага тварини. Якщо це 120-150 кілограм, відповідно сплачуватимуть 1 гривню за кожен кілограм живої ваги. За свиней до 120 кілограм сплачуватимуть 1 гривню 50 копійок за кілограм.
Повідомте людям, що не варто вирізати маловагові. Держава готується давати дотації.
Від питань сільськогосподарських перейшли до першочергового завдання осені – підготовки до опалювального сезону. Проблемою залишаються розрахунки за спожитий природний газ.
Що найгірша ситуація з проведення розрахунків за спожитий природний газ – це по місту Луцьку, ДКП «Луцьктепло». З урахуванням всіх платежів, різниці в тарифах на теплоенергію, це підприємство має борг сьогодні 25 мільйонів і 1 десяту гривень.
Загалом заборгованість по області складає 28 мільйонів гривень. Серед боржників такі міста, як Ковель, Володимир-Волинський та Нововолинськ. Губернатор готує звернення до очільників міст, аби вони вирішили ситуацію. Загалом область готова до опалювального сезону на 99,8%. Якщо середня температура повітря буде 12 градусів і нижче, соціальні заклади будуть обігріватися раніше визначеної дати 15 жовтня.
На Ковельщині розшукують викрадачів ікон. Днями до місцевого відділку міліції надійшло повідомлення від настоятеля церкви у селі Погиньки. Священнослужитель повідомив, що із храму викрали 9 ікон. Правоохоронці встановили, що зловмисники проникли у церкву вночі, розбивши вікно. Але поживитися на викраденому їм навряд чи вдасться, адже жодна із поцуплених ікон не становить історико-культурної цінності. На даний час церковних крадіїв, які посягнули на святе, розшукують. Собаки як люди, із документами, паспортами, медичними книжками і кубками. Саме такі чотирилапі улюбленці цими вихідними зібрались на міському стадіоні, аби взяти участь у виставці. Більше 80 песиків різних порід не побоялися дощу і прийшли довести свою красу, яку бачили і наші кореспонденти.
Улюблениця Олександра вівчарка Лапа вперше на такому дійстві. Виставка та ще й з такою кількістю собі подібних собаці подобається.
Вона така, як дівчинка, ну, часом нервується, переживає, любить. О Боже. <laughs> Любить, наприклад, якщо щось від неї увагу якусь відвертаю, то вона така, що це таке, гавкає зразу, лапу так, ніби старається мене штовхнути.
Для кожного власника його собака найкраща і найрозумніша. До золотистого ретрівера Арги Данило ставиться як до подруги.
Вона допомагає в скрутну хвилину. Ну, вміє заспокоїти, допомогти.
Дніпропетровський суддя із багаторічним стажем Олексій Тизіков перш за все дивиться на екстер'єр собаки. Правда, не забуває про їх психологію. Каже, в їхніх очах усе написано.
Овчарка не является мягкой игрушкой. Это является рабочей собакой. То, что случается, всегда виноват хозяин, не собака. А такое мероприятие, чтобы люди занимались лучше собаками, чем наркотиками, алкоголем и преступной деятельностью.
Майже 100 лучан цього дощового недільного дня привели своїх улюбленців на міський стадіон у районі Теремно. Всіх собак поділили на категорії порід і віку. Якщо песику від 4 до 6 місяців, то він потрапив до категорії бебі. Якщо 8 років і старші – категорія ветерани. Йоркширський тер'єр Анджеліста Крістал вже вп'яте на подібному заході і щоразу готується відповідально.
Промити очки, почистити зубчики собачці, для того, щоб вони виглядали в подальшому нормально, не було зубного каменю, і розчесати. В принципі, все, купаємося раз в тиждень.
Як розповів керівник кінологічного клубу «Любарт» і організатор виставки Іван Безуглий, це не змагання собак, а племінний огляд тварин, а також показові виступи кращих дресирувальників. Собаководи демонстрували вміння вирощувати, виховувати і доглядати своїх улюбленців. Але це був той випадок, коли ви придбали песика із родоводом.
Базар – это вообще на сегодняшний день большая проблема. Большая проблема. Продают щенков, собак всяких разных. Пока маленький щенок красивый, хороший, а вырастает большая собака, большие проблемы. Проблема и с характером, и с поведением, и точно так же с внешним видом собаки, которая не будет соответствовать той породе, которую люди хотели бы купить.
Якщо ваш домашній улюбленець породистий і ви бажаєте отримати гарне потомство, потрібно пройти ряд процедур.
Якщо у вас собака з родоводом і ви плануєте використовувати її в племінному використанні, для цього вам обов'язково треба зареєструватися в клубі, пройти визначену кількість таких міроприємств.
Відтак сума за вступ до клубу та за виготовлення родоводу вартуватиме близько 300 гривень. За участь у виставці потрібно сплатити ще 150. Але чого не зробиш заради улюбленця, кажуть учасники виставки.
Волейбольний клуб «Континіум Волинь Університет» двічі здолав дебютанта Суперліги команду «Орбіту» із Запоріжжя. Матчі першого туру чемпіонату України із волейболу серед жіночих команд відбулися у обласній ДЮСШ. Першу гру волинянки виграли із рахунком 3-1, а гру другого дня із рахунком 3-2. Кореспонденти «Слова Волині» стежили за партіями і вболівали за волинянок.
В останні дні вересня в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувався перший тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги сезону 2012-2013. Волейболістки із «Континіум Волинь Університет» першого дня змагань виграли в команди із Запоріжжя «Орбіта» з рахунком 3-1. Але вже другого дня «Орбіта» вийшла зовсім з іншим настроєм. Два сети поспіль волинянки програли. В першій партії поступились «Орбіті» з рахунком 25-27, у другій – 24-26.
Мы не выполнили очень многое то, что нам говорил наш тренер. Мы много ошибались на блоке. Ну, грязно, очень грязно сыграли мы сегодня, поэтому нам было тяжело. Тяжелее, чем вчера.
Наші волейболістки стверджують, що запоріжанки мали день, щоб працювати над помилками. А ось у «Континіумі» давали взнаки незіграність команди, яку б хотілося бачити головному тренеру. Часто Богуслав Галицький проводив заміни, експериментував із шісткою гравців. Відтак у третій та четвертій партіях волинянки відігрались 25-18, 25-19. Підлеглі Богуслава Галицького знайшли в собі сили не лише зрівняти рахунок за партіями 2-2, але й обіграти суперника у завершальному п'ятому сеті. Відтак рахунок гри на користь ВК «Континіум» 3-2. Напружену гру відзначили і гості змагань.
І ще пару таких ігор я просто не витримаю. Я вас прошу.
«Континіум Волинь Університет» набрала 5 очок і зайняла третє місце в Суперлізі.
Ми свої, так сказати, залікові очки маємо. Початок нормальний. Для дівчат хороший урок, розслаблятися не можна.
Наступним кроком для дівчат стане посилена підготовка до участі в Єврокубках. Кубок України дівчата вже мають, а ось змагатись з командою з Італії «П'яченца» будуть вперше.
Ми можемо грати вже професійний волейбол і націлюватись вже на Єврокубки будемо вперше в історії приймати в Луцьку 24 жовтня.
Италия – это совсем другой уровень. Так что я думаю, что и зрителям будет интересно посмотреть, и нам будет интересно себя попробовать в Еврокубках.
У ДЮСШ пройшла міжнародну акредитацію, а відтак жіноча волейбольна команда «Континіум Волинь Університет» гратиме у Єврокубках в присутності рідних вболівальників уже менше як через 3 тижні.
У четвер виходить черговий номер газети «Слово Волині». Новини районів та області, телепрограма «Поради господиням». Що ще цікавого знайдете на сторінках видання? Дивіться далі.
До Дня вчителя кореспонденти «Слова Волині» вирішили пригадати шкільні роки та своїх любих педагогів. Що пам'ятають про свою першу вчительку волиняни, читайте на четвертій сторінці видання. На восьмій сторінці ви знайдете історію однієї багатодітної родини, у якій найменший малюк народився справжнім богатирем із вагою більш як 5 кілограмів. Вона пам'ятає дні народження усіх малюків, яким допомогла з'явитися на цей світ. Сповідь акушерки Ірини Степанівни із багаторічним стажем читайте на 17-й сторінці газети. У рубриці «Свої люди», що на 20-й сторінці, ви прочитаєте історію однієї сильної духом людини. Неповносправний хлопець освоїв комп'ютер пальцем лівої ноги.
Бажаєте знати більше про життя Волині та краян? Не пропустіть нашу наступну програму. Її ви зможете побачити у неділю о 21:30. Тоді ми і підіб'ємо інформаційні підсумки тижня. До зустрічі!
Уперше в історії волинського жіночого волейболу команда Суперліги «Континіум Волинь Університет» візьме участь у Єврокубках і змагатиметься за перемогу з італійською командою. Цьому успіху передувала велика робота. Президент спортивного клубу «Континіум Волинь Університет», депутат обласної ради Степан Івахів переконаний, що за спортом стоїть здорова нація. Головний тренер команди Богуслав Галицький підтримує президента.
Виграли Кубок України, срібний призер, лише все завдяки Степану Петровичу, завдяки його підтримки, як матеріальній, так і духовній.
Цього року вперше команда «Континіум Волинь Університет» здобула Кубок України та срібні медалі чемпіонату, отримавши почесне місце в Суперлізі. За підтримки Степана Івахіва відбулася гра першого туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Волинянки отримали перемогу.
Степан Івахів, направду, цей лозунг «Патріот Волині», він правдивий в частині волейболу, до речі, не тільки волейболу, що стосується цього креативного, порядного бізнесмена, який розуміє, що життя воно одне, і треба не тільки в бізнесі, не тільки заробляти гроші, треба правильно цими грішми ділитися з людьми.
За підтримки депутата обласної ради у Ковелі на базі ДЮСШ відремонтували зал для тренування фарм команди вищої ліги «Континіум Волинь Університет».
Чим більше він буде з нами співпрацювати, з нашою командою, то ми дійдемо і до Олімпійських ігор, бо це не за горами. Ми можемо грати вже професійний волейбол і націлюватись вже на Єврокубки будемо вперше в історії.
Голова облдержадміністрації Борис Клімчук щоразу відвідує волейбольні матчі, надіючись на перемогу волинян. Губернатор області вдячний Степану Петровичу за всебічний розвиток спорту на Волині.
Степан Петрович очолює ще одну федерацію, федерацію боротьби, і ми теж пов'язуємо певні надії з ним.
А надіятися є на кого. Сильна команда готова до гри на європейському рівні. Цьому сприяє тренерський колектив і президент спортивного клубу Степан Івахів.